Насправді свято Маковія пішло ще з перших часів християнства, хоч саме свято ані до християнства, фактично вже до, до часів після, Христов, після Христових чи перших апостолів не має відношення, бо все ж таки брати Макавеї жили задовго до пришестя в світ Спасителя, але надзвичайно важливим це свято є і особливо для нас, для українського народу, і важливим для сучасності, коли в нас проходять бойові дії, коли у нас йде війна, бо саме брати Макавеї були тими людьми, хто виступав проти загарбників, проти тих, хто прийшов на їхню землю, проти тих, хто забороняв їм молитися своєю мовою, забороняв визнавати свого Бога і е, ну, приносив зовсім інші цінності, і ворог примушував, знову ж таки, полюбити своє, а для Макавеїв чуже, і е, всякими методами і способами примушував, заставляв і навіть до смерті е, людей примушував поклонитися злу. І е, що сталося, саме ці брати Макавеї, і матір їхня Соломонія, і вчитель священик Єлеазар, старець, стали для майбутнього визвольного руху таким, такими основними особами, бо саме брати Макавея були там від меншого віку і до старшого трошечки, так стали мучениками. Тобто кожен із них відмовлявся поклонятися ложним богам, відмовлявся приносити жертви і вкушати це жертвопринесене м'ясо. І навіть хотілося б згадати вчителя Єлеазара, старця священика, якому, якого просили: споживи це м'ясо. Ми тобі дамо не жертовне, зовсім інше, але ти споживи. Але він відповів: я буду знати, що воно не жертовне, інші люди не будуть знати. Для чого мені було прожити такий довгий вік, щоб спокусити інших і щоб через мене спокусилися інші. І він знову ж таки того не зробив. І так втратили життя і брати Макавеї, і вчитель Єлеазар, і матір їхня Соломонія стали мучениками. Але саме їхня смерть стала поштовхом для народу піднятися і визволити свій народ від чужинців, від загарбників. І це сталося. Народ був визволений. Тому і ми, християни, згадуючи це свято, знову ж таки покликані очищатися. Очищатись духовно, очищатись тілесно, очищати свою землю від ворога. І для нас це такий досить потужний великий стимул бути сильними і міцними, не здаватись, бо ми стоїмо на ділі правому, ми знаємо, що з нами Бог, а там, де є Бог, там є перемога. Тому хай і це свято, і сьогоднішні наші дії, і сьогоднішня наша боротьба будуть для нас спасительними і корисними, корисними і для душі, і для тіла нашого.